Друзі, всім привіт! Ця інформація буде корисна тим українцям, які збираються повертатися додому. Державна митна служба нагадує правила ввезення особистих речей в Україну. Особисті речі, які не оподатковуються митними платежами. Отож, що, друзі, це за речі? Товари особистої гігієни, індивідуальні косметичні засоби у кількості, що забезпечує потреби однієї особи на період поїздки. Не більше 0,5 літрів туалетної води та не більше 100 грамів парфумів. Особисті прикраси, зокрема з дорогоцінних металів та каміння, які мають ознаки користування. Також, друзі, не більше двох музичних інструментів, письмове, канцелярське приладдя, не більше двох мобільних телефонів та не більше двох ноутбуків. Також можна перевозити індивідуальні вироби медичного призначення, також що мають ознаки користування. Якщо у вас є діти, можна перевозити звичайні та прогулянкові дитячі коляски у кількості, що відповідає кількості дітей, які перетинають кордон. У разі відсутності дітей не більше однієї коляски. З такою ж схемою дозволено перевозити крісла для осіб з інвалідністю та спортивне спорядження, друзі, зокрема велосипед. Друзі, якщо крім особистих речей ви переміщуєте якісь придбані за кордоном подарунки, сувеніри, інші товари, то необхідно пам'ятати, що без оподаткування одна особа може ввести в Україну товари, загальна вага яких не перевищує 50 кг або загальна фактурна вартість не перевищує 500 євро. Ось такі, друзі, правила наголошують у Держмитслужбі України. До зустрічі!